Вітаю! Мене звати Оля, запрошую вас на свій канал, і сьогодні я вам покажу щось цікавеньке. Покажу вам Родрігеса, але такого, якого, мабуть, ви ще не бачили. Це знятість, тому я не знаю, як його легко знайти. Я на нього натрапила випадково і взяла його тільки тому, що це Родрігес з туберозою. Так, був і такий, був недовго, це 2015 рік, коли його зняли, не знаю, думаю, проіснував він роки 2-3, якщо проіснував. Це L'Absolu версія, ось такому вишневому, так, як бордо флаконі. Дуже гарний колір, до речі, це 50-ка в мене. Взяла просто на осліп, бо мене дуже зацікавило, як міг зробити туберозу Родрігес. Я з Родрігесами не товаришую. Знаю, в нього багато поціновувачів, я розумію за що, але мускус Родрігеса скрізь, де я, ну, крім амбрового, здається, він мені досить жорсткий. Я люблю мускуси, але ось саме родрігеський мускус для мене досить такий жорсткий, його я не можу, в принципі, переносити. Тобто мені муляє, навіть якщо аромат дуже гарний, я поношу трошки і все. Я з ним розстаюся, бо не можу. Ця тубероза, вона, до речі, в парі з жасмином, тобто така композиція, не для слабаків. Можете собі уявити, так, родрігівський мускус, він взагалі робить будь-яку композицію гучною, тобто, який не взяти їх аромат, він такий шлейфовий, гучний, помітний. А тут ще й букет білих квітів, квітів найгучніших. Ну, ще конвалії тут не вистачало, так, для <laughs> гучності, а в принципі, що в нас найгучніше, крім конвалій, ще й апельсиновий квіт, так, їх тут нема. Натомість тут є тубероза і жасмин, дві інших таких найгучніших парфумерних квітки. І ось цей білоквітковий дуже гучний букет в поєднанні з мускусами. <laughs> Не кожному по зубах, тому я розумію, чому цей аромат зняла. Я не могла довго з ним потоваришувати. Я декілька разів хотіла його продати. В мене тягнулася рука в ті моменти, коли я дозрівала до того, щоб щось продати. Але щось мене зупиняло. Він, знаєте, ті, хто любить родрігівські мускуси, мене зрозуміють, що щось в них є таке, що весь час хочеться, чіпляє. Навіть якщо тобі не подобається, все одно тобі хочеться <laughs> це вдихати.
Ось такий цей аромат. Тобто я розуміла, що він дуже незвичайний. Я нічого подібного не зустрічала. Тобто це не стандартний білоквітковий аромат. Все, що ви можете собі уявити про поєднання туберози із жасмином, відкиньте, це все не те. І саме таким специфічним його робить цей родрігівський мускус. І це в мене <laughs> єдиний аромат від бренду. Бо якщо в мене до того була рубрика «Улюблений у бренді», то зараз можна робити <laughs> з цим ароматом, започаткувати рубрику «Єдиний від бренду», бо це єдиний Родрігес. Не знаю, чи в мене взагалі будуть інші чи ні, навряд, але цей такий дуже незвичайний. Просто захотіла вам його показати, не знаю, чи хтось з вас з ним знайомий, але якщо ви любите білі квіти, оці гучні, якщо вам дуже подобається родрігівський мускус і ви не боїтеся гучних таких ароматів, якщо вам десь він попадеться, оцей L'Absolu, я вам дуже раджу хоча б спробувати. Звичайно, це не покупка на осліп, це не слід його ось так купляти, сподіваючись, що це стане прям любов-любов. Ні, це дуже ризикований аромат за рахунок своєї гучності, за рахунок цього свого мускусу. І він в мене асоціюється з такими з вечірніми ароматами. Мені здається, що ось кудись саме на вечір, в такій якійсь атмосфері трохи піднесеній, він буде дуже доречний. Ось так. Показала вам таку цікавинку, таку нестандартну туберозу, нестандартного Родрігеса. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бувайте!